Заготовляємо льодяні блоки, частина друга. Чого ділю на частини? Того, що якщо довше трьох хвилин, щось соцмережі не люблять відоси довше трьох хвилин, неважно. Нарізав я пилкою, гортайте першу частину, кому цікаво. Щоб їх достати, найкраще використовувати сапу. Фух, я вже задихався. Беремо сапу і опа! Ой. І трошки тяжковато так. Чекай. Тут вже води в мене мало. Їх не так тяжко достати, Йосип Босий. Ой, не так легко. Як було більше води, це було зробити легше. Опа! Давай, виїжджай. О, капець. От карамба. Я минулий раз так класно доставав їх, а цей раз. Опа! О! Бачите, головне. Фу, головне з розгону. Воно дивіться, скільки вже заготовив. Якщо робити це з розгону, то буде воно набагато. Оп! Набагато простіше. Головне що? Головне не про... не продерти басейн. Давай. О! Мені ще цей телефон під бородою взагалі не, не особо допомагає доставати ці блоки. О. Опа! Опа! Все. Є. Фух. Де тут ще? Отакий ось, дивіться, який блок. Дивіться, як наскільки промерз басейн. Фух. А я ще цього витягну. О, той вже втік десь. Під низ. А ну, сунься. Так, давай ще цього. Вже, звісно, трохи масла у басейн натекло. Ото таке, буде басейн з маслом. Потім, потім випущу. І з розгону не вийшло. Да, це, мабуть, я не витягну так скоро. Ладно. Щось чувствую, що буде телефон у мене там плавати. Коротше, народ, суть ви поняли. Викину телефон, тоді буду доставати. О, так, сапу чіпляємо сушитись. А то, ой, а то льоду начіплюється на держака і дуже мокра цяє. Ну і все, ось таке ой, таке ой льодисько зараз кидаю. О! Фу, отакий ой кусок льоду. Пишіть, що, що кому показати. Покажу, бо я вже заморився. Фух.